Так, будемо починати. Живе, тримається сильна країна. Навчає, виховує, рід боронить. Ніхто не поставить її на коліна. Бо голос дитячий. Якби я зараз говорила від імені дітей, я б сказала такі слова. Да? Ми – майбутнє нашої держави. Ми добре знаємо, де народилися і живемо. Ми – сила України. Нас захищають справжні герої. Ми – надія нашого роду. Ніхто в нас волю не забере. Ми – гордість нації, нашого світу по всьому світу. Ми – українці, мрія всього. Я думаю, для тих, хто або був за кордоном, або знаходиться за кордоном, відчув на собі, що означає бути українцем за кордоном і наскільки все ж таки ми відрізняємо. Тож, слава нашій Україні, невмируща слава, кладіть до серця руку, бо лунає гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще одним гімном за час повномасштабного вторгнення стала відома у всьому світі «Червона калина». І щемливі рядки, да? Ой, у лузі червона калина, та й пишається, славна мама Україна не зламається. Незалежність в цьому наша сила, волю, воля окриля. Наша доля Україна. Да? Перемога вже не за горами, перед нами. Ми примножимо героїв славу. Але, звичайно, пам'ятати і розуміти, що зараз, коли в нас йде повномасштабна війна, що ми кожен день втрачаємо найкращих, да, не тільки наших воїнів, а і цивільні люди, і такі реальні. Життя продовжується, але завдяки кому. Тому хвилина мовчання, будь ласка. Знаєте, найстрашніше у війні завжди те, це коли гинуть діти, да, бо діти це майбутнє. Тож про дітей є певна наступність. Перший клас, випускний клас. Хтось тільки починає крокувати шкільною стежкою, а інші вже дісталися першому класу.
Ми сьогодні одяглися дуже урочисто, хочемо святом привітати старших друзів наших.
Продзвенить для них востаннє шкільний дзвоник наш, і тому вони всі такі гарні, важні персони в нас.
Як ми заздримо вам всім. Ви такі великі, навіть вчитель за чуби вже не зможе смикать.
А дівчата, що за стан? Топ-моделі просто. От і нам би дорости до такого росту. А у хлопців строгий вид, українці нові.
Ви чимало довгих літ різного учились, стільки знаєте всього, нам таке й не снилось.
Добре вам йдете ви, не слів нам двійки. Нам нарешті заболять бідні голівки.
Ще багато гризти нам книжного граніту, та лиш то воно вже так видно на цьому світі.
А як вивчимо все і багато знам, зуби мудрості у нас раз і повиростають.
От тоді то станемо ми гарні і великі, і тоді позаздрять нам всі маленькі діти.
А сьогодні хай щастить на дорогах ваших, хай піде на користь вам шкільна наша каша.
Будуть поруч вас вчителька і мама, ну а нам ще довго іти вашими стежками.
Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять, всім щасливо в добру путь.
Дякую сьогодні наша перша вчителька провела уроки сьогодні цьому покровителька.
Ви навчили нас читати в нелегкий країні час. Додавати, віднімати будемо на кращий клас.
Скажем дякую сьогодні ми нашим батькам, бо прийшли вже дні святкові, не буде навчань.
Ціле літо в телефонах сидіти не будем, бо на свіжих лиш просторах проведемо літо. Дистанційного навчання більше хай не буде, бо реальне спілкування люблять діти та дорослі люди.
Ми знаннями причастили, смакувати будемо далі. Українцями народились, здобувати переможні медалі.
Українцями судилося родитись, отже будемо учитись, учитись і учитись у новій школі і країні мирній.
Перейдемо в другий клас, всі книжки читатимемо. Нащо Зум то Інстаграм, країні знань літатимемо.
Зустрінемося дружньо восени, не дистанційно, а з букетами великими. Нехай ніколи не буде в нас війни, буде усмішка вчительки з квітами.
Ми будемо навчатися, обіцяємо. В українську школу двері не зачиняй. Ми будемо великими, ми знаємо. Героям слава, ганьба ворогам.
Отже, про наступність, так, перший і дев'ятий клас і один і той самий вчитель, да, як цікаво виходить. <clears throat> Перша вчителька для випускників, перша вчителька для учнів 22-го третього навчального року. Одних випускає, інші йдуть у другий клас. Слово Олені Василівні Шрамко.
Дорогі мої діти, шановні батьки, вчителі, кожен випуск в пам'яті вчителя залишає щось особливе. Ви моя гордість, моє натхнення, моя творчість, мій креатив, моє прагнення пізнавати і дізнаватись нове. Вам, шановні батьки, я хочу сказати дякую за ночі ті, що не доспали, коли ви схеми малювали, за вірність виразів і вправ. Своїх дітей, як пташенят зростили, давали раду, як могли. Ви в їхніх душах сонце засвітили і крила для польоту їм дали. Нехай вам сонце лє тепло до ніг, радості вам, щастя і здоров'я. Для вас, мої діти, настала прощальна пора. Ви залишаєте школу, свій клас, і по шкільних незабутніх стежинах біжить дитинство назавжди від вас. Життя готує вам складні уроки, та вірю, ви засвоїте їх. Не розгубіть скарбів душі, не зречіться маминої мови, бо все життя то не лише обнови, є в ньому біль і терни на межі. Нехай вас всі невзгоди обминають, нехай серця палким вогнем палають, хай доля усміхається вам щиро, а дні проходять в злагоді і мирі.
Бажаю, щоб збулися ваші мрії і всі найпотаємніші надії, і щоб завжди, куди б ви не дістались, до рідного порогу повертались. Пильнуйте дружбу, бережіть кохання, на майбуття плекайте сподівання. Ніколи не згубіть на чужині своєї мови звуки чарівні. А ще повинні ви постійно пам'ятати, що вас чекають батько і мати. Ну, раптом хтось в дорозі крила обпече, підставте другові в біді своє плече. Як побажання не забудете оці, ви не залишитесь ніколи в самоті. І наостанок хочу вам сказати, ми завжди будемо вас пам'ятати, радіти успіхам і перемогам вашим будемо ми. Тож будьте, любі діти, справжніми людьми. В добру путь!
Дуже щемливі слова, дякую. <clears throat> Да. Ви витріть сльози. <laughs> Почекайте, ще не кінець. <clears throat> Протягом шкільного життя ви потрапляли в різні ситуації, набивали перші шишки на власному шляху, змінювалися, стали всі дорослими, гарними юнаками, дівчатами, які, звичайно, залишать після себе найкращі спогади в серцях нашого колективу гімназії. Але особливе місце діти завжди забирають і в серці класної мами. Тому слово для класної мами Шевченка Марини Петрівни.
Любі мої діти, сьогодні у нас з вами свято, яке, в принципі, не сподівалася, що прийде так скоро, тому що розраховувала з вами побути подовше. Але я хочу подякувати вам за ті емоції, за ті переживання, хвилювання і радості, які ви мені щодня дарували. Я бажаю кожному з вас вміти підкорювати вершини, і я впевнена, що ви це зможете зробити. Я бажаю вам бути наполегливими і йти до своєї мети дуже впевнено. Ну, завжди кажуть, нехай завтрашнього, а я скажу ні, з сьогоднішнього дня нехай ваше життя наповниться новими емоціями, звершеннями очікувань, нових ідей. Нова сходинка в житті буде легко підкорена, адже ви кращі з кращих діти. Ви розумні, ви сильні, ви цілеспрямовані хлопчики і дівчатка, і вам не страшно довірити майбутнє нашої країни. Йдіть відважно вперед, і нехай удача і щастя завжди супроводжують вас на вашому шляху. Я впевнена, що ми, і батьки, і вчителі, ми будемо пишатися вашими досягненнями.
Також хочу звернутися зараз до батьків. Дорогі батьки, вітаю вас також зі святом останнього дзвоника. Це ваше свято також, тому що за всі ці роки ви витратили дуже багато старань і зусиль. Ви вклали всю свою любов, своє натхнення в дітей, і ми бачимо чудовий результат. Дякую вам всім і вітаю зі святом останнього дзвоника.
Так, знову сльозки витерли. Це не кінець. А, звичайно, пліч опліч, 9 років навчання. З вами пройшли цей шлях ваші найрідніші люди, а це означає, що мова йде про батьків. Школа та батьки – це дві сторони освітнього процесу. Тому зараз слово надається мамі Діани Вознюк Тетяні Михайлівні.
Добрий день всім. Всіх вітаю з цим святом. Спочатку хочеться сказати добрі слова вчителям, дорогі наші. Хочеться дуже подякувати вам за щоденну вашу працю, вміння бути друзями, наставниками, справжньою підтримкою нашим дітям. Всі ті роки ви, так як само, як і ми, були їм незамінною опорою. Бережіть себе, вирощуйте найкраще покоління, вирощуйте найкращих дітей. Завжди залишайтеся молодими. Ми дуже вам вдячні. А також хочеться сказати нашим діткам, дорогі діти, настала пора вам сьогодні вступити, зробити ступинку в своє доросле життя. Сьогодні ви прощаєтеся з школою. Завжди пам'ятайте своїх вчителів, таких у вас більш не буде в світі. <clears throat> Вибачте, я казала, що я буду плакати. Хочеться, щоб цей останній дзвоник для вас почався, скінчився, став для вас початком нового життя, щасливого життя. Ми завжди будемо вас підтримувати, так як це робили всі 9 років. Пам'ятаєте, як ви маленькі йшли в перший клас, ви дуже хвилювалися, ми також, а ми <clears throat> вас міцно тримали за руку і казали, що все буде добре. І так і надалі буде. Ви обов'язково досягнете своїх мрій, станете успішними, станете найкращими, і ми вас віримо. І саме так має бути. В добру путь вам, мої дорогенькі дітки і сини. Все.
Ну, і звичайно, що моє сьогодні улюблене слово традиційно. <laughs> Минулого року ми ввели таку традицію для онлайн останніх дзвоників – це передбачення на майбутнє. Ну, для тих дітей, які зараз з нами тут в конференції, я хочу, щоб ви подумали, да, і так помангували трошечки про те, що може на вас чекати в майбутньому. Будь ласка, я дуже прошу, я буду за тим, як в мене тут записано, да, хто є в конференції, обрати номер книжечки, магічної книжки, дивитися, що на вас чекає в майбутньому. І так, перша у нас буде Діана. І номер книжечки.
17.
Незабаром ти отримаєш нагороду за свою гарну роботу. Напевно, мама щось подарує. Петро Зароденький.
8.
Петро, дуже скоро ти поринеш в океан неймовірних вражень. Ну, тут все таке інше. Неймовірні враження, напевно. Вікторія.
9.
Віка, через твій позитивний настрій ти завжди досягнеш, чого захочеш. До речі, Віка, це реально про тебе. Ти така позитивна, така весела. Амалія, твій.
7.
Секрет успіху – твоя доброта. Тож не лінуйся робити добрі справи. В принципі, Амалія це теж також тобі підходить. Аня.
13.
Анна. Аня, тебе чекає море емоцій та приємних зустрічей. Тому зустрічай гостей. Ярік, Ярослав.
1.
О, Ярік, погано чутно.
1.
1. Номер 1. О, Ярік, ти щасливчик. Чекай гарні новини. Ну, подивимося, потім напишеш. Даша.
5.
Прояви терпіння, настане час везіння. Ну, для когось вже везіння, то й потрібно трошечки почекати. Марина, можеш в чаті написати, якщо не можеш вімкнути.
Номер. Марина. Так, 2 секунди, поки я відкрию. <laughs> Воно завантажиться. Номер 2. Так, номер 2 для Марини. Ой, Маринка, на тебе чекає приємний сюрприз, тому будь на поготові. Прям суцільний позитив. Кирило. Що останнє?
15.
15 приз. Ой, сьогодні, друзі, не дадуть тобі нудьгувати. Будеш святкувати, святкувати. Добре, такі у всіх позитивні, в принципі, передбачення, тому сподіваюся, що все це дійсно буде. Кожного дня лунав дзвоник. Він сповіщав про початок, про кінець уроку, але сьогодні він лунає востаннє. Право дати останній дзвоник та звернутися до присутніх надається учням 10 класу. Кажіть. Включайте мікрофони.
Сьогодні хочеться сказати кілька теплих слів вчителям. Ви виховали нас, вклали знання в наші бунтівні голови, дарували любов і завжди підтримували. Подяку важко передати словами. Бажаємо вам
Нет, пожалуйста, не надо.
благополуччя і радості, <clears throat> душевного спокою і достатку. Ми будемо вас пам'ятати все життя. Спасибі вам за все. Будьте щасливі. Дорогі наші самі чудові і найкращі вчителі, в день нашого випускного ми висловлюємо вам безмежну вдячність за ті чудові шкільні роки, веселі спогади та великі знання, які ви нам подарували. Ми бажаємо вам всіх благ в житті, відмінної успішності учнів і високого достатку.
Даш.
Милі та дорогі наші вчителі, наші вірні наставники і добрі спутники. Ми щиро дякуємо вам за любов, терпіння, повагу та розуміння. Бажаємо вам великих успіхів і щирої поваги. Ми завжди будемо вас згадувати та приходити до школи. Також ми бажаємо вам залишатись такими ж незмінними гарними людьми та чудовими вчителями.
Шановні дорогі наші вчителі, ми хочемо подякувати вам за вашу любов і розуміння, чуйність і допомогу, добрі поради і вірні знання. Бажаємо вам і надалі успішно викладати та навчати дітей, розбавляючи сірі будні веселими та яскравими фарбами, цікавими ідеями та щасливими емоціями.
Дім.
Хотів би дуже сильно подякувати наших вчителів. Величезне вам спасибі за всі роки терпіння, за знання, які надані за ці роки. Хочу побажати вам великих успіхів на посаді і на майбутніх посадах, талановитих учнів, поваги серед колег і знайомих, любві і благополуччя в родині, а головне, ніколи не опускайте рук і з упевненістю продовжуйте нести прапор гордості і престижу нашої улюбленої школи. Всього доброго вам і низький уклін від усіх нас.
І нехай нам сумно прощатись, все ж це свято, адже наші обличчя висвітлює щире щастя. Дорогі наші вчителі, дякуємо вам за терпіння і турботу, за знання, вкладені в наші голови, і за розуміння. Сподіваюсь, ви у нас не забудете, а ми вас, будьте впевнені, теж ніколи не забудемо.
Валерія Олександрівна, ми сказали.
Там у нас наступний. А, все, все, о. Знаєте, завжди у нас кінець завжди будь-якого свята – це відпускання кульок. Ну, знаєте, ми це залишимо до вашого вручення 9 числа. У вас там голуби будуть, чи що ви будете відпускати. Але останній дзвоник – це завжди, ну, чому так називається? Бо ми дзвонимо востаннє, да? Як я вже сказала, що сьогодні він востаннє лине, да? Ну як, вчора, <laughs> трошки вчора, але свято сьогодні. Тому хай співає пісню останній наш шкільний дзвоник. Як було в передбаченні, наша Віка прям супер позитив, тому її оце, да, останній цей дзвоник, да, таке крапочка, крапочка, але з комою, да, в вашому шкільному житті.